Взаємодіяти в подоланні наслідків військових дій, проводити спільні заходи та разом допомагати людям, які опинилися у складних життєвих обставинах. Кам'янська територіальна громада та благодійний фонд «Карітас-Кам'янське» підписали меморандум про співпрацю.
Благодійний фонд «Карітас» Української греко-католицької церкви існує у Кам'янському понад шість років. За цей час вони створили потужну волонтерську базу для допомоги нужденним, вирішуючи різнопланові потреби – від надання продуктів харчування до допомоги в лікуванні, психологічної підтримки дорослих та дітей. З початком повномасштабної війни «Карітас Кам'янське» опікується військовими та переселенцями. Їхня робота важлива і потрібна, зазначив очільник міста, а меморандум лише посилить її.
Сьогодні ми підписали меморандум про співпрацю між Кам'янською міською радою та благодійний фонд «Карітас Кам'янське». Я знаю, як багато робить для нашого міста благодійний фонд «Карітас» і для того, щоб об'єднати свої зусилля для допомоги соціально незахищеним верствам населення, вимушеним переселенцям, родинам загиблих, також нашим військовим ми підписали цей меморандум для того, щоб посилити нашу сумісну співпрацю.
Для нас дуже важливо співпраця з місцевою владою, із мером, так, тому що благодійний фонд «Карітас» вже впродовж шести років надає благодійну допомогу для внутрішньо переміщених осіб і також для тих вразливих категорій. Особливо в цей час, так важкий для України час, для нас є дуже важливим так допомагати дійсно потребуючим у співпраці із місцевою владою.
Сьогодні Кам'янське прихистило тисячі переселенців, не поменшало складнощів і у житті багатьох кам'янчан. Людям дійсно потрібна поміч. В тандемі ж із владою благодійники зможуть працювати ще ефективніше.
Ще від початку заснування нашого фонду ми співпрацювали з міською владою. Зараз це відбулося таке офіційне оформлення, так, нашої взаємодії благодійного фонду «Карітас», міської ради і міського голови Андрія Леонідовича. Ми дуже раді співпраці і завжди співпраця – це є завжди підсилення, так? І це є все для добра громади нашого міста.